Продовжуй все до кінця.
Єдиним хлібом
Ні, ні. Конкретно, хто продовжить? Не єдиним хлібом.
Буде жити людина, але кожне слово, що виходить із уст Божих.
Дай п'ять, молодець. Не ти виграв. Бачите, вигідно Слово Боже знати. А ну, хто скаже щось таке, от повністю досконально, що Ісус сказав? Що Ісус сказав?
Люби ближнього.
Це заповідь.
10 заповідей.
Це заповідь. Ну, сказав, сказав. Що ще? Що ще Ісус сказав?
Люби ближнього свого, як самого себе.
Ну, далі.
І Бога люби.
Ні, ні, став, що ти тримаєш?
Пан Рома!
Ні, ні, тут, ні, ні, хай стоїть, я візьму.
Дві заповіді. Пан Роман, Ісус сказав: «Я віддаю кров за вас всіх».
Ну, а далі?
А далі хай продовжить, хто знає. Мені пів.
Добре, продовжуй. Хто вірує? Ще раз, ти вже, молодець. Хто вірує, далі? Продовжуй. Хто вірує? Хто вірує?
Буде блажений.
Далі продовжуйте. Хто вірує? Ні, далі. Хто вірує в мене, не загине, але буде життя мати яке? Вічне. Ще раз, яке? Вічне. Не чую, ще раз, яке? Вічне. Молодці, молодці.
Він перший сказав.
Добре, але ніхто не сказав конкретно. Добренько. Що Ісус ще сказав нам робити? Я знаю. Я був. Продовжуйте. Я був.
Я був голодний, а ви мене нагодували.
О! Я був голодний, каже Ісус, а ви мене нагодували. І коли в Ісуса спитались, пам'ятаєте, де ти, Ісус, ми тебе не бачили? Він каже, якщо ви людям, які потребують, не даєте їсти, не вдіваєте, Ісус каже, це ви мені не даєте, це ви мене не годуєте. Зрозуміли? Далі. Так, так, так. Добре, зараз продовжите. Блаженні.
Вірують хто в мене.
Блаженні. Блаженні чисті серцем. Далі.
І душою.
Далі. О, що вони побачать? О! Так, далі. Так, це не пиво, це квас Тарас.
Так, так, так.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Дякую.
Він п'ятий був на хресті.
Якщо ти сироту в дім пустив, то ти мене пустив.
За нас всіх грішних.
Хто впустив сироту в дім, то що Ісус каже?
Мене пустив.
Хто допоміг сироті, це кому допоміг?
Ісусу Христу.
Блажена. Блажена людина, яка? Яка?
Яка виконує заповіді.
Ну, це добре, але чітко, що написано в слові? Яка блажена людина?
Яка вірить в Бога.
Яка вірить в Бога і молиться. Буде спасенна.
Дотримується 10 заповідей Божих.
Ну, то все правильно ви говорите. Але треба продовжити. Треба продовжити.
Не вбиває, не краде.
Не вбивай.
Добре. Хто ще щось каже, що Ісус сказав? Получить квас.
Не пожадай ближнього
Ні, не самого себе. Не побажай ближнього Це заповідь.
Я вже то казав.
Прошу?
Прощай гріхи.
А?
Гріхи.
Тихо, тихо. Тихо, будь ласка. Молодець. Що Господь стоїть, каже? Каже Ісус: «Стою і стукаю». Куди Він стукає? Дорогі мої, Він стукає в наші серця. І дивіться, і від нас залежить, чи ми відкриємо, чи ми не відкриємо. Ісус стукав в моє життя багато років. Но я більше полюбив цю темряву і цей гріх, чим його.
Да.
І тому я жив, можна сказати, в депресії, я був нещасною людиною. Но коли в 20 років я прийняв рішення тверде відкрити йому своє серце і сказав: «Ісус, моя філософія життя, якою я жив, вона мене довела до подертих носків і до депресії. Я хочу прожити правильно це життя. Навчи мене. Ти мій вчитель. Я хочу вчитися в тебе жити. Навчи мене жити». Дорогі мої, і ця їдальня, яка відкрилася, ви що думаєте, це я такий добрий? Та ні. Коли я відкрив своє серце для Ісуса, Ісус війшов в моє серце і сказав мені, я почув в молитві: «Відкрий для моїх дітей, які мають потребу, отаку їдальню». Я нічого, Ісус сказав.
Я був голодний, ви мене не нагодували. Дорогі мої, це не є досягнення. Якщо ви годуєте людей, запам'ятайте це. Це є норма християнина, це не є досягнення. Бо багато хто говорить: «О, ви таку справу робите, там, вау, вау, вау». Та не, це норма християнина. Якщо ти любиш Ісуса, якщо Він живе в твоєму серці, а ти по-іншому не можеш жити, розумієте? Ти по-іншому не можеш жити. Тому, дорогі мої, діліться, блаженніше давати, казали ми тут. Що ви думаєте, Ісус не знає, чому Він так говорить?
Абсолютно.
А знаєте чому? То, що ти посієш, як написано, не обманюйтесь, люди. Що ти посієш, що людина посіє, те й вона і пожне. Якщо ти вживаєш алкоголь, ти пожнеш, знаєте що? Хвору печінку, хворий шлунок. Ти пожнеш. Якщо ти палиш сигарки, ти пожнеш. Тому що ти сієш в свій організм зло. 14 наркоречовин в одній сигареті. І цей дим бере людина і, прийнявши рішення вбивати цей храм, в якому має жити не тютюн, не алкоголь, не наркотики, а має жити хто?
Бог.
Христос має жити. Відкрите серце для нього. І коли Ісус входить в серце, знаєте що? То все остальне відпадає, як шелуха. Воно просто відпадає. Просто, просто відпадає, тому що Ісус, Він заходить в серце і наводить там порядок. Пам'ятаєте, як Він в храмі взяв, коли вони зробили з храма Божого базар? Пам'ятаєте? Ісус взяв пльотку і що? І навів там порядок. І знаєте, що я сказав: Господь, я є храм, ходячий храм, ви кожен є храм. І я сказав Ісусу: Ісус, наведи там порядок, бо там багато іменно базару. Багато я ганявся за фінансами, щоб заробляти, розумієте? Тобто ціль заробити була, ціль стати успішним, ціль ще щось. Но якщо ціль номер один не є бути похожим на Ісуса Христа, даремно ти себе називаєш християнином. Тому що християнин — це ця людина, яка вподобляється, підкоряє, стає похожою на Ісуса Христа. Зрозуміли? І єдине, що нас спасе, це не якісь діла добрі. Нас спасе, я зараз вам скажу, що, прочитаю вам з Хресної дороги. Ісая 53:5. Це ще, дорогі мої, це ще за багато тисяч років вже Ісая пророкував про Ісуса.
І, дорогі мої, і багато пророчеств Ісус підтвердив. Він є істинно Бог і Спаситель. Дивіться, Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому. І його ранами ми вилікувані. Дорогі мої, не тільки з фізичної ми можемо бути вилікувані, а душевні. Є хвороби душевні? Є депресія. Ісус це все лікує, дорогі мої. Він прийшов і полікував мене. І сказав мені: «Будь світлом. Ти сіль землі. Ти світло для цього світу, а не темрява». А я, дорогі мої, жив багато років в темряві. І я не був світлом, я жив в темряві і був темрявою. Но коли Ісус прийшов в моє серце, дорогі мої, я відчув, що я, ну, інший. Мені є вже діло до бідних людей, мені є діло, мені не байдуже хворі люди, мені не байдуже сироти. Чому? Чому до того, як я не впустив Христа в своє серце, мені не приходило таке, ну, було таке, якби, але не так. І навіть, дорогі мої, неважливо, от щоб нагодувати. Це є взагалі другорядне. Ми зараз поїмо макаронів, потім підемо сядемо в туалет і все.
Так.
Но важливо, дорогі мої, це слово. Щоб Ісуса Слово, воно було практичним для нас, щоб ми його практикували, не просто знали. Чуєте? Ісус каже: не будьте слухачами тільки, але виконавцями Слова Божого. Дорогі мої, коли ви почнете виконувати, а щоб виконувати, треба знати. Багато з вас ні разу ніхто нічого не сказав, що Ісус сказав. Но зато, якщо я вам скажу: «Розкажіть мені анекдот», я думаю, ви мені розкажете якийсь анекдот. Ви запам'ятали. І особливо якийсь глупий, з матами, зі всім. Ви мені зараз розкажете кожен анекдот. Но істину дороги життя ми не пам'ятаємо. А чому ми не пам'ятаємо? А тому що ми навіть не читаємо. От проблема в чому. Для початку треба читати, щоб знати, а потім то, що ти прочитав, практикувати, дорогі мої. І практика спасе християнство, цінності Христа, а не просто підійшов, як я раніше, відхрестився і думав, все, це, на цьому християнство закінчилось. Дорогі мої, християнство — це не просто перехреститися, це непогано. Це не просто прочитати молитву, дорогі мої. Християнство — це бути похожим на кого? На кого? Конкретно. Хто явив Бога?
Ісус Христос явив нам Бога.
Ісус Христос.
Правильно чи ні?
Так.
І нам треба намагатися, каже Ісус, намагайтеся. Я вам вже багато раз розказував про тих двох хлопчиків, пам'ятаєте? Пам'ятаєте чи ні цю історію?
Пам'ятаю.
А ну, хто розкаже ту історію? Ну, ти сказав, пам'ятаєш.
Я пам'ятаю.
Ну, розкажи.
А хай хоч другий розкаже.
<laughs> Технічно з'їхав. <laughs> Молодець. Добре.
Квас заслужив, ні?
Два хлопчика. Пам'ятаєте? Які не могли ні разу підтягнутися від перекладини.
Один його переміг.
І я одного підсадив. Це реальна історія з мого життя.
Так.
І він завис на турнику
І махається так, от бачите.
і спригнув. І навіть не попробував. Навіть не намагався. Підсаджую другого, ще слабшого, такий самий, як він слабак, ні разу не може від перекладини підтягнутися.
Але він переміг.
І він як зловився, і просто в нього жили всюди повилазили.
І переміг.
Він так хотів, він так намагався, що я грішна, недосконала людина. Я вже стояв біля нього і йому допомагав підтягуватись, дорогі мої.
Але він переміг.
Скажіть мені, будь ласка, якщо Бог побачить, що ти дійсно намагаєшся не грішити, невже ж Бог не прийде і не поможе тобі?
І Ромчику він переміг, правда?
Так, він переміг. Що думаєш, він тобі не поможе лишити цей алкоголь? Легко, тільки понамагайся, тільки намагайся, і він тобі допоможе.
Так. Ага. А тютюн,
І тютюн, намагайтеся.
наркотики.
Не заздрити, прощати, намагайтеся, і Бог допоможе. Багато кому ви не можете простити.
Хто наркоман?
Я питаюся.
Є такі люди, які ви не можете пробачити.
Вона?
Ви кажете, що наркотики вживаєте.
Є?
Вона?
Є у вас така людина?
Вона в житті не курила.
А не курили?
Стараюся пробачити.
Не нюхала навіть.
Во! Намагайтеся пробачити, і ви пробачите.
Я курю, я її чоловік.
А, ви чоловік. Така гарна жінка.
Як вона закурить, то буде гайка.
Я собі уявляю.
Я вибачу.
Ну що, дорогоцінні? Сьогодні макаронів не буде.
А, бо ти, Ромчику, вже всі роздав, так?
Буде гречка. Гречка буде. Тихо будь.
Ну все, що я думаю, хоч щось, хоч щось. Хто щось запомнив сьогодні? От сьогоднішньої, хто що запам'ятав? Скажіть мені.
Я запам'ятав оце.
Я запам'ятав.
Тому що є така пісня.
Пан Роман.
Ранами
Руслан. Пан Роман, я запам'ятав.
Що запам'ятав?
Що макаронів не буде.
<laughs> Бачите?
Що ви? Пусти. Пусти.
Хто що запам'ятав? Ну, дорогі мої.
Подякуємо за то.
Запам'ятай то. Але зараз, щоб зараз то все не розкрали.
Що треба бути такими, як хто?
Як
Ісус Христос.
Як Ісус. Хто ще сказав? Пустити що?
Не прийду, хай побачить. Коля, ти мені. Я порахував скільки.
Пустити Його в своє серце, дорогі мої. Це важливо.
Я макарони.
А по чому оприділити, що він в твоєму серці?
Я макарони люблю, бач?
По словам чи по ділам?
Компот.
Поділи ближнього.
Тому перевірте себе, дорогі мої, чи ви є світлом на цій землі.
Кусок хліба
Задайте собі питання, скількох людей я привів до нього?
Я ділюся.
Ні, не відповідайте мені, собі відповісте вдома, добре?
Добре.
Скільком людям я посвітив? Щоб людина подивилась на мене і сказала: слухай, ти дійсно християнин. В тебе дійсно живе Христос. Це самий крутий комплімент, дорогі мої, який мені колись говорили. Знаєте, який? Я бачу в тобі Христа. І я такий щасливий, що, Боже, таке немічне, немудре. А Ісус не постидався війти в це серце грязне і навести там порядок. Мені ще дуже далеко, дорогі мої, але я намагаюся. Я цей хлопчик, зрозуміли? Я вцепився і намагаюся бути похожим на Ісуса. Може, получиться, а? Як ви думаєте? Якщо намагатися зі всіх сил, получиться?
Получиться обов'язково.
Получиться бути похожим на Нього.
200%, пан Роман.
А Його любов, вона незбагненна, дорогі мої. Я коли як задумуюсь, вона незбагненна. Вона настільки велика. Вона настільки велика, що наш розум, він не вмістить. Собі уявіть, бути Богом, створити всю вселенну, прийти на цю землю і мити ноги людям.
Ісус сказав,
Це люди, просто грішні люди. Бог це робив, мив,
воду навіть мив.
Помовчи.
так? Так смирився.
Воду, правда?
І дивіться, і Син Божий де народився?
Помовчи.
В палаці?
Ні.
Хто в стайні з вас тут родився?
Ніхто.
Хто в стайні родився? Ти в стайні родився?
Під кобилу родився, на коні ріс, 20 років пішов в Німеччину солдати.
Починається.
То чушь собача.
Ніхто з нас не родився в стайні. І деколи ми ропчимо, ну якби незадоволені, так несправедливо. От в мене нема того, нема не того. А в Ісуса не було навіть лікаря. Він родився в хліву, як саме останній.
А тепер лікар каже,
Як він себе смирив? От такий Бог, він настільки простий, настільки і великий, зрозуміли?
Зараз 6 тисяч родить.
Він настільки простий і розуміє кожного з нас. Я вас не зрозумію ніколи. А він знає все твоє глибину, що в твоєму серці, яка біль. Він все знає. І він, як ніхто не розуміє вас, ні одна людина вас не зрозуміє ніколи, так як Ісус. Зрозумійте це. Це правда. Це правда, дорогі. Ну що, помолимося?
Молимося.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Давайте повторимо за мною цю молитву. Я вірю, що хай Дух Святий веде цю молитву. Добре?
Добре.
Дорогий Татко Небесний,
Дорогий Татко Небесний,
я стою перед Тобою,
я стою перед Тобою, Твоє творіння,
Твоє творіння, і визнаю, що без Тебе
що без Тебе
я ніхто, я ніщо, я грішний, я багато нагрішив,
я ніхто, я ніщо, я грішний, я багато нагрішив,
я далеко не досконалий.
Я далеко не досконалий.
Но я стою перед Тобою і надіюся на Твою милість. Помилуй мене, грішного. Пробач мені всі мої гріхи, зрозумілі і незрозумілі, видимі і невидимі. Пробач, будь ласка.
Пробач, будь ласка.
Я не хочу залишатися таким, як я є.
Таким, як я є.
З сьогоднішнього дня я благаю тебе.
Сьогоднішнього дня Я благаю.
Я хочу стати на ту дорогу,
Я хочу стати на ту дорогу,
де з кожним днем я більше і більше буду схожий характером на Ісуса Христа. Допоможи мені, Дух Святий. Веди мене, Дух Святий. Ти мій помічник. І ми прославляємо Тебе, наш Бог і наш Творець.
І наш Творець.
Дорогий Ісус, я відкриваю своє серце для Тебе.
Дорогий Ісус, Відкриваю своє серце для Тебе.
І прошу Тебе, війди в нього.
І прошу Тебе, Війди в нього.
І наведи там порядок.
І наведи там порядок.
Навчи мене любити.
Навчи мене любити.
Навчи мене жити.
Навчи мене жити.
Навчи мене корисно.
Навчи мене корисно
прожити це життя.
Прожити це життя.
І використати цей час на цій землі.
На цій землі.
В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Я благаю Тебе, Отче.
Я благаю Тебе, Отче.
За Україну.
За Україну.
Помилуй.
Помилуй.
Прости.
Прости.
Очисти.
Очисти.
Хай прийде мир.
Хай прийде мир.
Хай кожен воїн попаде в Твоє царство.
Хай кожен воїн Попаде в Твоє царство.
Ми просимо Тебе.
Ми просимо Тебе.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Так, сестрички по одну сторону.
Туди.
Сестрички по одну сторону, брати тут.
Інваліди по другу. Коля перший, можна.